Допомога на оплату комуналки. Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, це не субсидія, це не грошова допомога, це що від держави на оплату комуналки, це зовсім інший вид допомоги. Давайте розберемось, кому її хочуть дати, вірніше, кому вже почали давати, по які суми, і давайте якось будемо добивати, щоб така допомога впроваджувалась по всій Україні і усім українцям, хто того потребує. А перш ніж розпочати, величезне проханячко до вас. Давайте рознесемо цю інформацію по інтернеті скрізь, щоб інші бачили і робили так само, щоб людям почали масово нараховувати ці допомоги, щоб якомога більше людей її отримали. Тож, давайте не полінуємося, це відео, поділимося цим відео, розішлемо його, прокоментуємо, там, напишемо свою думку. Да? Ну, спочатку подивіться про що. І зробимо такий ефект максимальний, щоб інші прислуховувались і також почали допомагати людям. Тож, розбираємося. Дніпровська міська рада, а нагадую, раніше Івано-Франківська про це повідомляла, яка вже цей проект давно розпочала, а тепер вже ж Дніпровська оголосила про те, що буде видавати допомогу на оплату комуналки тим, хто того потребує. З 1 квітня, тобто ось вона почала давати з 1 квітня, по 31 жовтня будуть давати по 500 гривень, а з 1 листопада по 31 березня, тобто на зимній період, по 700 гривень. Ну, зрозуміло, що зимою більше. І це на кожну особу. Це не на всю сім'ю, а на кожну особу. Тож, хто має право отримати і як ця допомога буде видаватися? Діти з інвалідністю, особи з інвалідністю першої групи, з вадами зору, психічними розладами і вадами опорно-рухового апарату та інвалідністю з дитинства, особи з інвалідністю другої групи з дитинства. На кожну таку людину, яка входить в ці категорії, буде надаватися ця допомога. Нагадаю, з Івано-Франківської там ще є пенсіонери, які потребують цієї допомоги, також є в списку, але там розглядається кожна індивідуально.
Допомога видається безготівково і автоматично переводиться на рахунки житлово-комунальних підприємств. Щоб оформити відповідну допомогу, відповідно потрібно звернутися з заявою, написати, що ви потребуєте, і прикріпити відповідні документи, які засвідчують відношення до однієї з тих категорій, які були названі раніше. І тут питання, чому одні дають, інші громади ні? Звісно, вони кажуть, що в них немає грошей. Ну, на це завжди можна списати все, да, що немає грошей. Но бачимо, в одних громадах і до днів народження в подарунки, і допомоги на оплату комунальних послуг. В інших громадах і ні там, і ні там, і нігде, і ніяк. Трішки все-таки прикро, да, що таке розмежування. Але радує той факт, що вже рух пішов, да, що інші громади підхоплюють і починають оце забезпечення. Да, кожна громада окремо вибирає список людей, які цю допомогу мають право отримати, суму допомоги, тобто це вона таке право залишає за собою, і це зрозуміло. Але те, що починають рухатись, то вже радує. Давайте ж будемо розносити цю інформацію по інтернету скрізь, щоб інші громади бачили і як приклад і долучалися, і людям видавали цю допомогу. Тож, надіюсь на вашу підтримку, надіюсь на розповсюдження і що громади дійсно дослухаються. Я і надалі спостерігаю, якщо у вас є така ж інформація, ваша громада щось дає, поділіться нею в коментарях, щоб інші люди знали, йшли і оформлювали. Це дуже важливо, така взаємодія, тому що я всього по всю Україну знати не можу, це точно. А ви на місці, вам там видніше. Тому напишіть, поділіться з людьми, хай люди знають, хай йдуть і оформлюють. Тож, спостерігаємо, розповідаємо. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.